В Уманському міському відділі міліції повідомляють, що в Умані в період з першого по тридцять перше травня дві тисячі тринадцятого року триває місячник добровільної здачі зброї, боєприпасів та спецзасобів. Головною метою цього заходу є припинення неконтрольованого розповсюдження зброї, боєприпасів, вибухових матеріалів, а також вилучення їх з незаконного обігу та профілактика злочинів із їх використанням. Як повідомило інтернет-видання «Умань-інфо», правоохоронні органи міста та району ведуть постійну роботу по вилученню зброї, боєприпасів, вибухівки з незаконного обігу, розповідає інспектор дозвільної системи Уманського міського відділу У М В С Андрій Сігідавчук. Так, за дві тисячі дванадцятий рік жителями міста до Уманського міського відділу У М В С було добровільно здано двадцять шість одиниць зброї, з них десять одиниць, що зберігалися незаконно. Особи, які здадуть зброю, добровільно звільнятимуться від кримінальної відповідальності, що гарантується статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України. А якщо в розпорядженні громадян є мисливська гладкоствольна чи нарізна зброя, а також газова зброя, то її можна зареєструвати в законному порядку, але лише у випадку добровільної здачі до органів системи М В С. Якщо зброя у громадянина, яка зберігається незаконно, буде вилучена працівниками правоохоронних органів, то оформленню вона вже не підлягає, а громадянин буде притягнутий до кримінальної відповідальності, каже інспектор. Крім того, він закликає громадян, які володіють інформацією про осіб, які незаконно виготовляють, зберігають чи перевозять зброю, боєприпаси та вибухові речовини, повідомляти про це в органи внутрішніх справ. Анонімність та конфіденційність особі гарантується.